Всіх вітаю, з вами Марія. Гарного вам настрою, гарного вам перегляду, цікавого і смачної кави. І давайте розглядати філіжанка про важливе. Важливе саме для вас. Може, комусь то й буде здаватись дрібничками, але ж вам важливе, от що саме? На думку кавової гущі, що вона вам хотіла б передати, розповісти. Знаєте, тут важливе, насправді, от, воно не тільки вам таке важливе, тут багатьом людям. І оці, знаєте, події, які ви як дивитесь за цими подіями, ви очікуєте якихось змін. І дійсно, дивіться, те, що чіпляє і ваше особисте життя, і стосується і роботи, і соціуму. Тут, знаєте, от нема такого, щоб ви дуже розділяли, що там, наприклад, оце тільки особисте життя, воно не стосується того, що там по роботі або в соціумі твориться. І тут, як, знаєте, як все одне. І все один до одного ліпиться, і все один до одного йде. І розглядати, і відчувати теж, знаєте, от не розділяєте. Дивіться, але все ж таки, давайте особисте життя. Що тут важливе? От на що звертає увагу філіжанка? Дивіться, важлива розмова, важлива, це як розгляд якогось чоловіка, важливий розгляд, от, але це у вас можуть не співпадати взагалі бачення з тим чоловіком, але фінансові якісь теми, вони у вас, ну, одні. Зверніть увагу, бо якийсь шлях, який треба вам зробити з цією людиною, це не відміна така цілком і повністю, а це може бути ситуація, коли ви Зараз я вам поясню. Як відсунути от той шлях, то це заплановане, це обговорене. Але зверніть увагу, тут може бути, знаєте, от як це не про чоловіка, у нього там все гаразд буде, а ви як занедужаєте. От просто от може погода там на вас дуже впливатиме, бо у нас, наприклад, сьогодні дуже похмура погода, дощить, таке, знаєте, і тумани, і все, що завгодно таке. От не дуже так на вулиці приємно себе почуваєш. І люди, які метеочуттєві, то вони відчувають себе не дуже добре в таку погоду. Оце може бути і у вас така ситуація. Тож, якщо там можна трошки відкласти, і, ну, можна і відкласти, але ж розумійте одразу, що, ну, не буде він задоволений такою ситуацією, буде вам іще й виказувати. Але ж, будь ласка, бережіть себе, дивіться на своє здоров'я. Потім для когось з вас дуже неприємна людина мені показана, яка, от знаєте, як, ну, скажімо так, як намагається залізти у ваше особисте життя. Це от ви не спілкуєтесь взагалі. Ви навіть не згадуєте цю людину так, щоб, знаєте, там хоча б раз там, не те, що там на день, хоча б раз на тиждень. Але людина якось, вона, більш за все, це от як чоловіча енергія йде. І людина, у вас був міцний зв'язок, у когось з вас він ще й лишається, цей міцний зв'язок. Це, знаєте, як от якісь, як якимись дротами ви пов'язані. Тут не просто нитками, а як дротами якимись пов'язані, що просто так не розірвеш. І людина щось, якусь ідею має в голові, щоб поряд з вами якось от зачепитись за вас, залишитись поряд з вами, щоб зробити ті зміни, і щоб, знаєте, от не бути таким виштовханим з вашого життя, щоб більш не було навіть можливості. Тож, ну таке, знаєте, от як навіть якщо цього разу не вийде, то щоб залишити цю можливість знов з'явитись. Ну, таке. Хоче змін, хоче змін на своїх умовах.
Далі. А хоча тут, знаєте, не те, щоб там тільки на своїх умовах, вислухаю і твої, але ж так, щоб мої були враховані. Потім не зверніть увагу на жінку. Енергійна людина, але енергія неприємна йде. Дуже енергійна людина. І знаєте, ну, будь-який вік тут може бути у людини, але не молода. Кажу одразу, не молода. І дивіться, якось дуже вперта, <laughs> так буду казати. Знаєте, от з чоловіком, може це зі своїм чоловіком сперечається, може і він наполягає на чимсь, і вона, знаєте, от тут компроміси, знаєте, що то таке? <laughs> Бо, здається, <laughs> тут не про компроміси. Тут якась така ситуація, коли люди, знаєте, от кожен на своєму стоїть, але треба б якось домовлятись. Швидко буде якась робота тут робитись, може там, ну, щось сімейне, щось в сім'ї. Потім готуйтесь, хтось з вас прийде людина в гості, не з пустими руками прийде, чествувати будете когось. Ну і так, знаєте, тут зустріч така, що, ну, вам цікаво буде з людиною поспілкуватись, вам цікаво буде послухати про якісь там перемоги буде розповідати людина. Ну так, цікава співбесіда така йде. Потім двоє людей домовляються проти третьої людини. Ось така ситуація показана для когось. А мені не подобається, що домовляються як подарунок якийсь, як сюрприз якийсь принести, але всі якісь дуже темні. Знаєте, от нема навіть світлих якихось думок. Тут просто от дивіться, щоб вам не занесли якусь гидоту в будівлю вам під виглядом дарунку. Бо там, ну, щось хитре задумали собі. Так, і вас хтось таки буде попереджати, комусь ці люди не подобаються, якомусь чоловікові. Він вам вже про них казав, що слухай, давай якось так не будемо їх запрошувати у будівлю, щось йому взагалі вони, як люди, не дуже. Прислухайтесь, от вислухайте, що йому не подобається, бо він помічає, навіть тут, знаєте, може бути така ситуація, коли от поспілкувались з людьми і потім погано себе відчуваєте. От зверніть на це увагу, це вже не раз було, два рази такі були, доволі такі, знаєте, помітні, що ви навіть потім говорили, що щось так не дуже.
На це треба, це, ну, розумієте, це ж загальна філіжанка, це для когось, це взагалі, ну, може для однієї, може для двох людей йде інформація, але це важливо. У нас же тема, пам'ятаєте, філіжанка про важливе. Так, дивіться, ось тут у перспективах з'являється якась дуже сильна людина у вашому колі спілкування. І дуже буде змінювати якусь вашу ситуацію. От знаєте, як допомога, сильна допомога, така, яку ви потребуєте, хтось з вас, на жаль, не для всіх воно так. Це, як знаєте, от долею вам приведена людина. От, ну, коли самі ви не впораєтесь, і людина з'являється саме вчасно. Для когось буде така ситуація. Робота соціум, зустріч, двоє людей, домовляння про щось спільну якусь працю. Знаєте, коли от по руках вдаряють люди і починають співпрацювати. Ну, така кропітка робота. І тут і про гроші теж домовляння йдуть. Якихось як два якихось напрямки будуть просувати, розвивати, розкривати для себе. Ну, щось праця у двох напрямках. Далі дивлюсь. Ну, трошки біганину тут бачу. Ну, така по роботі біганина, це, знаєте, як ну, клопіт саме робочий, саме, ну, так воно у вас є на роботі. Це, знаєте, от коли якось кожен зі своїми справами ходить, там щось багато людей. І спілкування так, знаєте, от не таке, що там зупинились і про щось там поговорили, а це так більш привіт-привіт, як справи, так все поспіхом якось. І є людина, яка намагається, це, знаєте, <laughs> як шпигун мені тут виглядає, намагається заморозити якусь вашу роботу, як відволікає, як, знаєте, от лізе з якимись дурними балачками, з новинами якимось. От, знаєте, людина, яка заважає і робить це навмисне. Таке. Потім А тут все змішане. От взагалі, от, знаєте, люди, тварини, все якесь таке і якось так вишиковуються один біля другого, і так, знаєте, от, щоб гарно виглядати. Причому тут всі, ну, тваринами можуть людей деяких показувати. Знаєте, хтось, як ота курка, коперсається, щось весь час робить. Хтось, як та свиня, вибачте, вміє комусь там підкласти. Але ж всі намагаються виглядати так пристойно і презентабельно. От як це, знаєте, як виглядає? Нібито от якась перевірка таких людей роздивляється. І ось перед однією єдиною людиною люди так намагаються, знаєте, якнайкраще виглядати. Для когось це можуть бути просто новини, що чекайте, на вашу фірму йде перевірка. Ось таке може бути. Теж не знаю для кого, жодної літери не бачу тут, що, ну, як на підказочку. До когось бумеранг летить. Такий симпатичний, по грошовій сфері вдарить. Десь це як. А ви знаєте, це тут у валюті. І тут така, ну, нібито на євро схоже. Це, знаєте, може бути і не в нашій країні, наприклад, ну, не в Україні. Я в Україні сиджу і дивлюсь все це, але це може бути десь за кордоном, наприклад, ну, якщо рахувати з України, так? Це, як знаєте, можуть щось повернути. От він непоганий, він світлий той бумеранг. Це як, ну, як, наприклад, стосується шляху якогось. Знаєте, як за якийсь шлях, чи на дорогу, чи щось ще. Ну, не знаю, тут складно сказати. І коли, знаєте, от вам невідомо, воно буде для вас, не буде. Ну, і якщо показують, що летить, то, я так розумію, наздожене, кому він там летить. Як повернення воно. Далі, що ми тут ще можемо побачити?
Ну, тут розглядати якусь, люди так вдивляються в якусь темряву, от знаєте, коли не розуміють, як що буде. Між собою щось там спілкуються, щось, якісь там ідеї розглядають, але поки що ще нічого не вирішено, ще нема ніякого рішення по ситуації, яку це як сім'я розглядає, чи то, наприклад, з сусідами якусь ситуацію там між собою обговорюєте, розглядаєте. Але поки що нема чітких ніяких тут відповідей. А тут, як знаєте, от воно розвидніється, а вже ж воно розвидніється, але трошки згодом. Ну, вам хочеться, щоб швидше було, але ж ну, так, буде свого часу, коли настане час, ось так. Якусь перемогу тут люди у руки беруть, радіють, посвітлішали обличчя. Якось так, знаєте, як не вірять в цю перемогу, невже? Невеличка, невеличка. Це не, на жаль, ще не та, яку ми всі чекаємо, щоб вона всіх торкнулась. Давайте блюдечко ще розглянемо, що тут нам покажуть. От знов ж таки дублює блюдечко інформацію про неприємну людину, про якісь такі з сюрпризом, як знаєте, з дарунком, але він такий буде з чимсь таким неприємним. Може, знаєте, не обов'язково, що там щось там намагічене, ні. Там може бути, знаєте, от якийсь такий дарунок, який або при цьому буде сказане щось таке дурне, краще б мовчала людина, що й дарунку того не хочеться. Або це, знаєте, коли от приймаєте до руки, думаєте, і що я з тим буду робити, от куди мені оце? От, знаєте, коли ну, воно ні до чого. Жінка приймає дарунок. Так, далі, далі. І як в сім'ю, до сім'ї, але ж питає себе, сама питає, на хіба воно мені треба? Так, ну, показане, що чоловік принесе той дарунок, але ж, знаєте, здається, що то жінка якось обирала чи давала той дарунок, щось таке.
Радість, але людина якось так ухиляється від цієї радості. Вона така, знаєте, як вимучена та радість, як дуже затягнута у часі, і вона вже так не сприймається по-справжньому, як, знаєте, було б, якщо б одразу щось сталося. Потім ось тут радо зустрічає жінка когось з дороги. Але людина як проходить повз, знаєте, от я до тебе зазирнула, але ж мені час йти. Я не можу тут довго з тобою засидітись, ну так, знаєте, от трошки буде спілкування, але недовге. Потім ось тут якесь велике питання. Людина його вже, знаєте, як воно не одного дня. Ви ходите з тим питанням в голові вже деякий час. І як приходите до когось розглядати це питання, от у людини є відповідь на ваше питання. Людина вам щось буде розповідати і надавати якісь там відповіді. Когось з вас вжалить людина, от таке щось скаже вам, буде так образливо дуже. Але, знаєте, це от ви для себе просто от, знаєте, може, когось іншого ви б якось так, ну, намагались би зрозуміти, чому людина так каже. А от про цю людину ви так не будете думати. Ви одразу собі якось так, знаєте, що, Боже, де не треба вже взагалі з цією людиною спілкуватись. От, на хіба я взагалі слухаю? Ви якось розумієте, що просто людина погана. Це не просто там, може, настрою не було, може, там щось людина не зрозуміла. Це просто от ви собі так і кажете: Боже, яка погана людина. І ви від цієї людини взагалі так відмежуєтесь, що далі вже не буде таких повторень. Змінюєте зовсім от своє, це не ставлення, у вас воно вже є до цієї людини. А це, знаєте, як можливість взагалі, як хоч трошки надалі з вами спілкуватись. Ви просто це припиняєте назавжди. Ну, ось така вийшла філіжаночка. Дякую всім, хто подивився. Дякую і бажаю вам всім всього самого найкращого. Бережіть себе, нехай все буде добре, і хай здоров'я буде міцним, і хай поряд з вами будуть люди, які вас більш, знаєте, налаштовують на радість, на щастя, на посмішку.
От хай все буде якось налагоджено в вашому житті і в житті ваших рідних і близьких людей. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!